Привіт-привіт! Не знаю, як ти, а я обожнюю починати нові справи з понеділка, з першого дня місяця, з нового року. І наскільки би не висміювали цей тренд в соціальних мережах, науковці стверджують, що ефект чистого аркушу існує і чудово працює для тих, хто в нього вірить і користується. І якщо тебе надихає концепція починати нові справи з нового року, вона тебе заряджає так само, як і мене, тоді запрошую до перегляду цього відео. Воно стане твоїм покроковим гайдом, як перезавантажити своє життя цього нового року. Тут будемо згадувати твій попередній рік, складати дошку бажань на майбутнє, розписувати плани та навіть визначати, чи немає у тебе вигорання, щоб зрозуміти, на чому зосередитися в першу чергу. Моє ім'я Анастасія, поїхали жити найкращу версію твого життя. Щоб розпочати з чистого аркушу, я цього року розробила цілий шаблон у Notion, який ти можеш отримати, заглянувши у опис під цим відео. Звісно, усі ці практики можна виконувати у своєму паперовому блокноті, в нотатках на телефоні, навіть створивши окремі альбоми у фотоплівці. Але я просто обожнюю Notion і не можу ним з тобою не поділитися. Він супроводжує мій шлях, мої цілі вже не перший рік, тому це щира рекомендація. Отже, ми відкрили посилання і як же користуватися цим шаблоном. Для того, щоб розпочати роботу із цим шаблоном, тобі необхідно продублювати його у власний простір Notion. Для цього необхідно натиснути ось тут в правому куточку такі три рисочки та натиснути кнопочку Duplicate, тобто продублювати у твій простір. Якщо ще не зареєстрований у цій програмі, тоді пропоную продовжити, використовуючи Google. Під час реєстрації у програмі я рекомендую використовувати саме версію для персонального використання. І далі також натискайте, що хочете самостійно користуватися програмою, тобто on my own. Тут можете вказати якісь із ваших інтересів, наприклад, базовим може бути to-do list, тобто список справ на день. Після реєстрації, або якщо ви вже реєструвалися у додатку, тут необхідно обрати саме у який робочий простір ви хочете продублювати цей шаблон. Обираєте стандартний ваш класичний робочий простір. Вітаю, ти продублював собі цей шаблон, давай же поглянемо, що тут у ньому є. Пропоную натиснути ось тут такі три рисочки, щоб згорнути бокове меню. Отже, давай поглянемо, що є у цьому шаблоні. Тут є рефлексія минулого року та кілька частин із планування майбутнього року. А також тут є магічна кнопка, натиснувши яку ти зможеш повторити всю цю процедуру. Тобто, натиснувши на неї, цей шаблончик знову продублюється, і ти вже зможеш відтворювати рефлексію саме за дві тисячі двадцять п'ятий рік і планувати дві тисячі двадцять шостий, і так щороку, якщо тобі дуже сподобається ним користуватися. І також у цьому шаблоні завжди будуть збережені мої контакти, якщо у тебе виникатимуть будь-які питання про те, як користуватися цим шаблоном, або ти просто захочеш дізнатися більше про Notion, тоді можеш сконтактувати зі мною за посиланнями, які я залишаю. Звісно, що ти можеш заповнювати цей шаблон за один раз, так от сівши, виділивши кілька годин на те, щоб це зробити.
Але я рекомендую все ж таки робити це у кілька етапів, і навіть у своєму інстаграмі я буду збирати ком'юніті, де за кілька днів ми розпочнемо заповнювати цей шаблон і будемо робити це поетапно, в один день проводити рефлексію, далі починати планувати майбутній рік. І навіть там буде секретний бонус про те, як перетворити цей шаблон уже в працюючу систему саме для тебе із конкретних списків на тиждень, на місяць, таким чином, щоб ця система працювала на тебе і ти не просто собі склав цілі на майбутній рік, а дійсно приступив до їх виконання. Тому, якщо цікаво, підписуйся на мій інстаграм і пиши мені в Директ дві тисячі двадцять п'ять, щоб долучитися до цього ком'юніті. Отже, давай розпочнемо детальніше переглядати цей шаблон. Пропоную розпочинати із розділу «Рефлексія минулого року». Дай вгадаю, мені здається, я знаю, як ти зараз почуваєшся. До нового року залишилися лічені дні, можливо, навіть години, або він уже минув. І в тебе все ще є багато справ, які тягнуться, тягнуться, і ти ніяк не можеш їх завершити. І так складно починати планувати щось нове, коли є ще стільки незавершених проєктів або завдань поточних. Тому саме в першу чергу я пропоную тобі вивільнити голову від усіх цих завдань. І у шаблоні для цього спеціально підготовлене місце, тобто де ти можеш прописати свої справи до кінця року. У цьому просторі ти можеш виписати все, що є у тебе в голові, для того, щоб нарешті дати думкам заспокоїтися і знати, що ти точно нічого не забудеш. І далі ми можемо переходити до того, щоб підбивати підсумки року. Якщо натиснути ось тут на такий трикутничок, відкриється кілька етапів, які я пропоную це зробити. І першим із них це є галерея твоїх спогадів. Здогадуюся, що навіть для людей, у яких цей рік був максимально продуктивним та вони досягали своїх цілей, все одно в голові є така думка, що я досягнув недостатньо, я зробив недостатньо, зі мною не сталося все те, що я собі планував. І насправді наш мозок дуже підступна річ, він влаштований таким чином, щоб орієнтуватися саме на небезпеки, які нас оточують, бути сфокусованим більше на майбутньому, ніж на минулому. І знаєш, хто пам'ятає твої досягнення краще, ніж ти сам? Це твій телефон, його галерея, твої соціальні мережі. Я пропоную покопатися в усьому цьому для того, щоб згадати головні події, які відбулися з тобою цього року. Можливо, були це якісь твої власні досягнення, можливо, це були подорожі кудись, або навіть посиденьки із друзями, які принесли чудові інсайти та чудово проведений час. Усе це я пропоную занотувати тобі у галереї твоїх спогадів. Як бачиш, уже є зразок, як це може виглядати, але для того, щоб створити новий спогад, ти можеш натискати на сторіночку New Page, створювати нову сторінку і тут додавати тип спогаду, що це є подія, досягнення, можливо, це була якась подорож. І далі ти обираєш саме, в які дати відбулася ця подорож. Це може бути Одна дата, або ти можеш обрати період, тобто, що почалося тридцятого, закінчилося першого. Ось тут ти можеш назвати, що саме за це за подорож, наприклад, поїздка до бабусі. І якщо у тебе є фото, яке нагадує цей спогад, ти можеш додати його сюди, власне, ось тут натиснути кнопочку Add Cover, змінити його і підвантажити туди фотографію із твоєї фотоплівки. І тоді повертаємося назад і бачимо, що тут уже з'явився новий спогад. На наступному етапі я пропоную тобі порівняти дошку твоїх бажань, тобто ті цілі, які ти, можливо, ставив собі на початку минулого року, із тими досягненнями, які ти отримав. Тут я підготувала для тебе таблицю, яка складається із двох частин. Це є, власне, твої перемоги і також твої невдачі. Ти можеш ось так між ними перемикатися, і тут я пропоную прописати саме події, які відбулися, і уроки, які ти із цього виніс. Звісно, дуже важливо фіксувати наші якісь здобутки і поразки, але ще важливо розуміти, чому ми їм надаємо певного значення в нашому житті. Поруч із цією таблицею я пропоную вставити візуальну дошку бажань, якщо у тебе така була, а якщо не було, то можна зробити милий колаж із тих фото, які ми зазначали у попередньому розділі. Це фото можна буде замінити, натиснувши ось тут кнопочку Replace і підвантаживши туди файл із твоєї фотоплівки. Як фінальна частина цього етапу я пропоную зробити рефлексію ось цього правила вісімдесят на двадцять, адже часто кажуть, що лише двадцять відсотків наших дій дають вісімдесят відсотків результату і навпаки. І в якості фінальної частини я пропоную просто порефлексувати, повідповідати на запитання про рік, що минає. У тебе вже буде достатньо спогадів для цього із попередніх етапів. Якщо ти додивився до цього моменту, підозрюю, що тобі подобається мій контент, тому пропоную поставити лайк, підписатися і заглянути у мій інстаграм. Там ще більше про Notion, планування та насиченого приємностями життя. Після проведення такої насиченої рефлексії щодо минулого року, гадаю, можемо починати із планування наступного. Але з чого його почати, коли в голові так багато хаотичних думок? Як не дивно, пропоную тобі пройти невеличкий тест. І це тест на вигорання. Це чудово ставити великі і масштабні цілі, але коли твій організм не має сил навіть на те, щоб почистити зранку зуби чи застелити ліжко, ти далеко самими лише бажаннями і мотивацією не заїдеш. Для того, щоб його пройти, ось тут розкриваємо віконечко, і тут я пропоную тобі оцінити твердження внизу за шкалою від нуля до двох. Ось тут є саме детальніші інструкції, і в залежності від того, чи ти почувався так минулого місяця, ти залишаєш ось тут оцінку.
І далі необхідно буде оцінити результати тестування. Якщо ви бачите ось тут бали від одного до семи, то, на жаль, це означає, що дійсно у вас присутнє вигорання, і перш ніж ставити великі масштабні цілі, необхідно саме розібратися із ним, розпочати із задоволення базових потреб. Можливо, ти недостатньо спиш, можливо, ти недостатньо рухаєшся, буваєш на свіжому повітрі, недостатньо п'єш води. Все це, як робота із твоїм фізичним станом, дійсно здатне вплинути на ментальне. Будь ласка, май на увазі, що навіть якщо ти набереш менше восьми балів у результатах цього тестування, це не означає, що тобі не можна ставити масштабні цілі на будь-які інші сфери життя. Це просто означає те, що в першу чергу перших два-три тижні необхідно все ж таки зосередитися на своєму фізичному і ментальному стані, перш ніж переходити до того, щоб виконувати щось масштабне. І, власне, якщо з часом під час майбутнього року ти відчуватимеш знову таку апатію, що сили на межі, ти можеш знову пройти це тестування і діяти за його результатами. Наступна техніка, якою я пропоную скористатися для постановки цілей на майбутній рік, це є класичне колесо балансу. Гадаю, що багато хто із ним знайомий, але тут така справа, що я колись сама дуже неправильно працювала із цим інструментом. Я уявляла собі, що сфера здоров'я на десять із десяти це має означати, що я маю за тиждень пройти весь чекап організму, кожного дня харчуватися тільки правильну їжу, мати тренування мінімум три рази на тиждень. І ось саме ставлення такого насиченого, перенавантаженого ідеалу для цих десяти балів у колесі балансу призводило до того, що я ніколи не досягала цього ідеалу, цих десяти балів, і завжди була розчарована своїми результатами. Тому, працюючи із цим інструментом, потрібно пам'ятати, що твої десять балів мають означати те, що ти робиш все максимально можливе, що ти можеш зробити на цей час у цій сфері, і постійно вдосконалюєшся. Отже, як безпосередньо працювати із цим інструментом? Я пропоную тут поставити оцінки для кожної сфери життя, як ти їх оцінюєш на цьому етапі. Наразі тут сформовані лише умовні п'ять сфер життя, але їх можна додавати, змінювати, тобто налаштовувати цю таблицю так, як тобі потрібно. Пропоную поставити оцінки цим сферам життя. Далі також для зручності ти можеш прописати для себе найважливіші спогади та досягнення, які відбулися за останній рік в межах цих сфер. Тут можуть бути як позитивні моменти, за які ти себе хвалиш, так і якісь негативні нюанси, які би тобі хотілося покращити наступного року. І, власне, давай додамо трішки візуалу до цього колеса балансу, покажу, чому саме він називається таким чином. Ось тут в шаблон я вставила інфографіку, яка має відображати і адаптуватися до твого колеса балансу та до тих оцінок, які ти там проставляєш.
Але для того, щоб вона спрацювала, необхідно зробити кілька махінацій. Це не обов'язковий крок, але, як на мене, візуалізація дуже гарно допомагає побачити, де у тебе є прогалини. Пропоную ось тут перейти на сайт Data Jumbo, можна просто натиснувши ось тут. Далі вам необхідно зареєструватися на цьому сайті, використовуючи той же емейл, який ви використовували, коли ви входили в Notion. Далі нам необхідно приєднати тут той робочий простір, на який ви скопіювали собі шаблон. Ми приєднуємо ваш аккаунт. І далі необхідно надати дозвіл саме до необхідних нам сторінок. Ми натискаємо ось тут Select Pages, тобто обрати сторінки. І нам необхідно обрати тут саме сторіночку з чистого аркушу, останню, яку ви собі дублювали. Дозволити до неї доступ. Отже, після того, як ми надамо доступ до нашої бази даних, нам необхідно саме сформувати ось цю нашу інфографіку. Ми натискаємо кнопочку Build Your First Chart і обираємо базу даних, яка нас цікавить, а це саме база даних сфери життя. Натискаємо Build Chart. Далі нам необхідно обрати саме вид цієї інфографіки, і це має бути ось така павутинка. В першому рядку ми нічого не змінюємо. В якості Values ми обираємо колоночку Оцінка і в якості Labels обираємо сфера життя. Оп, і ми бачимо, що по тих балах, які ми вже виставили раніше, у нас сформувалося готове дещо нерівномірне колесо. Тут ти можеш його відредагувати, наприклад, змінити кольори, прописати максимальне значення. І після того, як ти закінчиш візуально працювати над цією інфографікою, необхідно натиснути ось тут кнопочку «Експорт», скопіювати посилання і повернутися назад у твій Notion. Я пропоную ось тут внизу вставити нову інфографіку. Для цього ми натискаємо контрол ве або Command V, тобто вставити. Дозволяємо вставлення і саме натискаємо це як Embed, тобто вбудовану графіку. Попередньо ми можемо видалити. Тепер у нас візуально все працює, ми можемо побачити, як виглядає наше колесо балансу, наскільки воно нерівне, наскільки десь є просідання. І, наприклад, якщо через місяць, через два ти захочеш знову пройти цю вправу із колесом балансу, переоцінити сфери свого життя, необхідно буде просто змінити тут числові значення і потім натиснути ось тут кнопочку «Перезавантажити», і графік буде оновлено відповідно до новеньких цифр. Так, це була найскладніша, найзанудніша частина цього шаблону. Її виконувати абсолютно не обов'язково, але якщо вам подобається таке візуальне відображення, можна над нею трішечки запаритися. І нарешті переходимо до самого м'ясного контенту, до постановки цілей, щоб вийти на ті ж самі десять із десяти балів. Насправді, я думаю, що коли ти оцінював свої сфери, то абсолютно всередині ти знаєш і розумієш, Що ж саме означають ті десять балів для кожної сфери? Гадаю, що кожна людина, яка коли-небудь цікавилася постановкою цілей, плануванням, чула про систему SMART. Це така собі система із критеріями, за якими необхідно ставити цілі. І відповідно до цієї системи ціль має бути конкретною, вимірною, досяжною, актуальною, обмежуватися часом. І в якості прикладів я у Notion додала приклади таких цілей. Але, відверто кажучи, саме смарт-система постановки цілей не так приємно звучить для нашого мозку. Ну що для нього звучить краще? Вільно розмовляти англійською мовою чи вивчати по п'ять нових слів кожного дня протягом місяця? Тому, звісно ж, я рекомендую користуватися системою SMART, але не обмежувати свій мозок у якихось просто нативних бажаннях, які він відчуває і до яких прагне. Наприклад, минулого року я собі поставила три головних цілі, які звучали як бути щасливою, бути здоровою і бути собою. І далі я вже просто прописувала під завдання, під ціль, які допомагали би мені виконувати усі ці три найголовніші бажання. Власне, ти побачиш, що у цьому шаблоні далі по кожній із сфер, які ми визначали у колесі балансу, тут ти можеш додавати собі конкретні цілі. Тут є наведені приклади, як ці цілі можуть виглядати, і для того, щоб створити нові, просто натискаєте ось тут ось нову сторінку. Зазвичай на етапі, коли ми сформували для себе класні, амбітні цілі, все і закінчується, тому що ти їх записав десь собі в блокнот і забув, більше нічого з ними не робиш, і аж через рік відкриваєш той блокнот і дивишся, що хм, ну, можливо, збулися одна чи дві. Але я пропоную на цьому не закінчувати. В якості програми мінімум я пропоную сходити на Pinterest, взяти звідти картинки, які будуть відповідати твоїм цілям і бажанням, та сформувати із них дошку бажань. Ця дошка може висіти у тебе над робочим столом або бути заставкою на телефоні, на ноутбуці, щоб як мінімум твої бажання і те, до чого ти прагнеш, завжди були у тебе перед очима. І сподіваюся, що ця дошка бажань дійсно даватиме тобі багато натхнення і мотивуватиме працювати далі. На цьому у мене із відео все. Якщо ти захочеш заповнити цей шаблон разом із дружним ком'юніті, тоді запрошую тебе написати мені в Директ в інстаграмі слово дві тисячі двадцять п'ять, і я запрошу тебе у групу, де ми будемо разом це робити. Там буде кілька прихованих бонусів, зокрема і гайд, як перетворити цей шаблон в Notion на систему, яка працює на тебе. Дякую за те, що додивилися це відео. Залишайте в коментарях свій улюблений червоний емоджі, щоб я знала, що саме ти додивився до кінця. Па-па!